Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять нових фільмів, які вже можна подивитись у хорошій якості. Якщо вам до вподоби такий формат відео, поставте лайк та залиште коментар на підтримку каналу. Поїхали! Ерік та Шеллі познайомились в реабілітаційному центрі та майже одразу зрозуміли, що створені один для одного. Разом вони набули нового сенсу життя, проте спільне щастя тривало недовго. Невідомі вірвалися в їхнє безтурботне існування та жорстоко вбили закоханих. Загинувши з великим почуттям скорботи, Ерік застряє між світами живих та мертвих. Прийнявши правила гри та жертвуючи собою заради Шеллі, він повертається, щоб нести помсту та знищити винних у смерті коханої. Нерозлучні шкільні приятелі Ей Джей Картер та Мус Міллер пробують різні способи заробітку, проте постійно зазнають невдачі та потрапляють у неприємності. Усе кардинально змінюється, коли друзі беруть очолити застаріле кафе біля громадського басейну, внаслідок чого опиняються в самому епіцентрі нестримних веселощів, комічних витівок та підліткової романтики. Дружба двох хлопців перевіряється на міцність, коли обоє закохуються в одну дівчину, симпатичну Брук. Ветеран морської піхоти Террі Річмонд повертається до рідного містечка, сподіваючись знайти спокій та відновити стосунки з родиною. Коли його двоюрідний брат потрапляє у в'язницю за звинуваченням, яке здається Террі несправедливим, він вирішує допомогти та внести за нього заставу. Однак проста на перший погляд процедура несподівано перетворюється на небезпечне протистояння з місцевою владою. Поліцейські незаконно вилучають у Террі велику суму грошей, призначену для застави, що змушує чоловіка кинути виклик усій корумпованій системі міста.
Молода співробітниця Ф Б Р Лі Харкер приєднується до розслідування серії злочинів, які відбуваються у штаті Орегон. Батько того чи іншого сімейства несподівано божеволіє та позбавляє життя своїх рідних. У кожному подібному злочині фігурує дев'ятирічна донька, яка народилася чотирнадцятого числа, а також зашифровані послання з окультними знаками. Лі не сумнівається, що за всіма вбивствами стоїть одна людина, яка містичним чином може брати контроль над свідомістю своїх жертв. Родина звичайного будівельника Ніка стикається з важким випробуванням, коли його дружина опиняється в лікарні у важкому стані. Залишившись наодинці з маленькою донькою, чоловік намагається знайти опору в особі Меган, високотехнологічного робота, створеного для допомоги по дому та піклуванню про дітей. Штучний інтелект, здавалося, здатний вирішити будь-які побутові проблеми, оточивши турботою та увагою кожного члена сімейства. Проте за бездоганною зовнішністю та холодним розрахунком ховається щось зловісне. Тельма – дев'яностотрьохрічна пенсіонерка, яка стає жертвою телефонних шахраїв. Якось вона отримує дзвінок від нібито свого онука Девіда, який повідомляє, що потрапив у непросту ситуацію, збивши на своєму авто вагітну жінку. Одразу після розмови з онуком Тельмі телефонує адвокат хлопця і повідомляє, що стурбована бабуся може допомогти, передавши десять тисяч доларів поштовим переказом на його адресу. Тельма пересилає гроші, проте пізніше, дізнавшись, що її обдурили, вирішує зробити усе можливе, щоб знайти негідників. У недалекому майбутньому усі люди до шістнадцяти років ходять з тією зовнішністю, з якою народилися, однак при настанні зрілого віку їм призначають безкоштовну операцію, напередодні якої збирається спеціальна комісія, визначаючи новий вигляд дитини.
Таллі з нетерпінням чекає настання свого шістнадцятиріччя, щоб стати нібито ідеальною. Проте, зустрівши нову компанію, дівчина дізнається про інший світ, де всі приймають тебе таким, яким ти є. У пориві почуттів Таллі відмовляється від операції, чим наражає себе та нових друзів на небезпеку. Гордон Кінський працює вчителем англійської мови в середній школі Нью-Йорка та заводить стосунки з симпатичною дівчиною з Канади Софі Трембле. Одного разу чоловік вирішує супроводити кохану у її рідний Квебек, де вона нещодавно пройшла співбесіду на посаду шеф-кухаря. Проте, прибувши на місце, Гордона очікує несподівана новина. Босом Софі виявляється колишня кохана дівчини Рубі Колінс, відома рестораторка та ведуча популярного кулінарного телешоу. Важкохворий Крістофер вирішує залишити рідну Ісландію та вирушити до Лондона. Там він провів свою молодість, здобув освіту та, працюючи в японському ресторані Такахаші, намагався завоювати прихильність доньки власника закладу Міко. Прибувши на місце, Крістофер виявляє, що ресторан Такахаші перетворився на тату-салон. Чоловік починає відчайдушні пошуки Міко, сподіваючись, що має достатньо часу для відновлення відносин зі своїм першим коханням. Хоуп Голдман – косметологиня відомих людей, яка майже запустила власне виробництво косметичних засобів. Коли електронну пошту Хоуп зламують, вона починає підозрювати у підлому вчинку конкуруючого косметолога Анджела Вергагу, який вирішив відкрити власний подібний заклад прямо навпроти її салону. По мірі того, як напади на Голдман посилюються та починають загрожувати особистій безпеці, відважна жінка вирішує взяти ситуацію під контроль. Вона повністю налаштована дати відсіч зловмисникам та успішно запустити свій бізнес.